Привіт! Якщо ви керуєте власним бізнесом, у вас точно немає зайвого часу. Тому я обіцяю, жодної води, ви підприємець і вам потрібен фінансовий важіль. Я покажу, як перетворити інвестицію всього лише в сто сорок доларів на рік на дві тисячі сорок сім доларів п'ятдесят центів щомісяця у пасивному доході. Це не фінансова піраміда, це чиста математика системи LiveGood. Я знаю, ви не хочете продавати баночки, бігати за клієнтами чи наймати персонал. LiveGood – це не про це. Це членський клуб, ви інвестуєте сто сорок доларів, щоб зайняти правильну позицію в глобальній черзі. Це ваш найпростіший бізнес-план у житті. Крок один – оформіть річну підписку самі. Крок два – запросіть лише двох інших підприємців, які повторюють цю дію. Це вся ваша активна робота, все інше робить система дублікації та переливу. Ми вже згадали, що LiveGood – це членський клуб. Але чому це так важливо для вас? Це означає, що дев'яносто відсотків людей приходять сюди, щоб економити, купуючи якісні товари для здоров'я за оптовими цінами. Це робить щомісячну підписку легкою для підтримки. Ви пропонуєте людям вигоду, а не обов'язок купувати дорогі товари. Ваша інвестиція – це сто сорок доларів на рік. Це стратегічне рішення. Подумайте про це як про оплату річної франшизи. Перше, ви економите двадцять доларів. Друге, демонструєте надійність вашим партнерам. Третє, звільняєте себе від щомісячних турбот, щоб зосередитись на своєму основному бізнесі. Давайте повторимо і закріпимо. У традиційному бізнесі ви керуєте операціями. Тут ви керуєте лише двома запрошеннями. Ви не торкаєтесь товару, не обробляєте замовлення, не відповідаєте за доставку. LiveGood бере на себе все. Ваша роль – зайняти позицію і почекати. Отже, повторюємо річну підписку. Ви зробили перший крок, тепер вам потрібно лише два партнери, які розуміють концепцію фінансового важеля і готові інвестувати сто сорок доларів для отримання пасивного доходу. Це мінімальна, але обов'язкова умова для доступу до повного потенціалу матриці. Схема два на п'ятнадцять. Примусова матриця, лінія Powerline. Акцент на заповненні згори донизу, зліва направо. LiveGood працює на базі лінії Powerline примусової матриці два на п'ятнадцять. Кожен може мати під собою лише двох людей. І ось магія. Коли люди з'являються в вашій структурі, вони потрапляють у перше вільне віконце. Це призводить до переливу. Отже, перелив – це коли активні партнери над вами запрошують більше, ніж двох людей. І ці нові люди падають у вашу структуру. Ви займаєте місце, і структура, створена вашими спонсорами та іншими партнерами, допомагає вам заповнити матрицю. Ви обмінюєте сто сорок доларів на два запрошення та на можливість отримати дохід від тисячі людей. Оскільки ви виконали мінімальне завдання один плюс два, ви кваліфікуєтесь на дохід з матрицею до дванадцятого рівня включно. На цьому рівні знаходиться понад чотири тисячі місць, а загалом до дванадцятого рівня вісім тисяч сто дев'яносто позицій.
Кожна людина у вашій матриці, яка підтримує підписку, приносить вам два з половиною відсотки або нуль цілих двадцять п'ять десятих цента. Якщо всі дванадцять рівнів під вами заповнюються, завдяки вашій роботі та команді по переливу, ваш щомісячний дохід становитиме дві тисячі сорок сім доларів п'ятдесят центів. Це пасивний залишковий щомісячний дохід. Це не миттєва схема збагачення. На заповнення матриці потрібен час. Це як кинути камінь у ставок. Кола розходяться повільно, але впевнено. Наш прогноз протягом дванадцяти місяців. Ви виходите на цей рівень доходу, тому що система працює, поки ви займаєтесь своїм основним бізнесом. Давайте порівняємо. Ви кладете свої сто сорок доларів у банк, за рік при дуже хороших умовах ви отримаєте від семи до чотирнадцяти доларів чистого прибутку. Це лінійна модель, яка ледь покриє інфляцію. Ваші гроші просто лежать. А тепер LiveGood. Ті ж самі сто сорок доларів, але завдяки системі та вашим двом партнерам через рік ви потенційно отримаєте дві тисячі сорок сім доларів щомісяця. Це двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят чотири долари на рік. Ви бачите різницю в ефективності капіталу? Підприємець завжди обирає важіль. Банк дає вам відсотки на ваш капітал. LiveGood дає вам прибуток від зусиль тисячі людей у глобальній системі. Що обираєте ви для своєї фінансової подушки? Оскільки ви запросили двох людей, ви отримаєте matching бонус, іншими словами, чек від чеку. Якщо ваші партнери через рік вийдуть на дохід у дві тисячі доларів, компанія платитиме вам по тисячу доларів за кожного щомісяця додатково. Це стимул просто допомогти двом людям зрозуміти цю ідею. Кожну хвилину в LiveGood реєструються люди з усього світу, оплачуючи річну підписку зараз. Ви займете місце вище тих, хто прийде за годину. Це безпосередньо впливає на ваш перелив. Час у цьому бізнесі – це буквально гроші.